У Шосткинському районі тривають заходи з ліквідації осередку трихинельозу. На сьогоднішній день спеціалісти відібрали сто вісімдесят чотири проби крові та направили їх на ІФА-тест, проінформувала начальниця Шосткинського районного управління Держпродспоживслужби Тетяна Ворона.
Також посилено контроль за роботою лабораторії ринків з дослідження е, свинини на трихінельоз, посилено санітарно-просвітню роботу та взагалі посилено контроль за роботою ринків.
В той же час у громаді тривають щеплення проти сказу. Втім, у Богданівському та Ковтунівському старостинських округах власники домогосподарств відмовляються від вакцинації, зазначила керівник. На необхідності щеплення тварин від цієї хвороби наголошує і начальниця Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Ірина Хаміцевич.
У лютому місяці у Харківському, у Харківській області, Чугуївський район, помер від сказу п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, якого за палець вкусила власна кішка, яка не була ем, вакцинована. Людина звернулася за, за допомогою після появи симптомів і, на жаль, на цій стадії вже неможливо врятувати людину.
Також пані Хаміцевич закликала вакцинуватися населення від правця і повідомила, що цього року в Україні вже був зафіксований смертельний випадок від цієї хвороби.
Україна отримала дванадцять тисяч доз вакцини саме для вакцинації людей безкоштовної проти грипу із груп медичного ризику. Тому треба звернутися до своїх сімейних лікарів і надолужити щеплення, якщо їх не було.
Вісім випадків грипу було зареєстровано у лютому у Шостці, проінформувала Ірина Хаміцевич і зазначила, що захистити себе від тяжкого перебігу хвороби можна за допомогою вакцинації.